Вас бачити на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про парфуми-вуалі. Дуже ніжні і майже невловимі, але все ж таки такі, яку, які створюють ауру такої, можливо, доглядової косметики, просто ауру чистоти або ауру певної ноти парфумерної, яка не кричить, не випирає, вона дуже делікатна, вона дуже м'яка і, можливо, людина навіть не одразу розуміє, коли чує цей запах від вас, цей аромат, що це парфум. Просто воно сприймається як щось таке делікатне, м'яке, а, при, от приємна якась така хмаринка парфумерна, яка вас огортає. І з вами просто поруч <laughs> приємно знаходитись. Хоча це більше, мабуть, тема для якихось спекотних днів, коли хочеться ось не втомлюватися від парфуму, від аромату, хочеться щось таке легеньке, от саме як вуаль нанести. А зараз за вікном <laughs> більше схоже на осінь, але все ж таки, все ж таки от захотілося мені на цю тему зняти. Давайте почнемо з Шанель. У мене буде тут два аромати від Шанель. Почну з димки для волосся. Це димка для волосся Шанель номер п'ять. І це най, мабуть, делікатніша версія п'ятірки, яка існує, бо інші вони або більш, якщо ми беремо фланкери, не флагман, більш якісь сучасні, більш дзвінкі, більш прозорі, більш квіткові, озонові і так надалі, то димка для волосся, вона дійсно створює хмаринку навколо вас. Те саме, до речі, можна сказати і про масло для тіла, але в мене буде інше сьогодні масло, тому а, вирішила обрати саме формат димки для волосся. Чим ви будете пахнути, яка навколо вас буде оця вуаль, аромат вуаль, аромат хмаринка? Це буде пудрові, дуже ніжні, дуже коректні, дуже делікатні альдегіди. Ви просто будете в такій приємній пудровій хмаринці ходити, від вас буде пахнути доглядом, пахнути буде елегантністю, але такою стриманою. До речі, у мене було вже відео про елегантні парфуми, вишукані, але навіть вишукані елегантні парфуми, вони можуть бути доволі гучними, помітними. Тобто вони не різ, не різко звучать, не, не ріжуть <laughs> ніс, так, а просто вон, їх помітно. А ось парфуми, які сьогодні, вони такі тихенькі. Деякі будуть, до речі, повторюватися з того відео, бо вони і легкі, і такі ледь-ледь помітні. Так от, оця димка для волосся, я дуже люблю користуватися саме або маслом для тіла п'ятірки, або димкою для волосся, тому що воно створює такий, ну от наче ви дійсно скористалися дорогим милом або якимось дорогим вишуканим гелем для душа, і він тримається, або дорогим кремом для тіла. І цей запах дорогої доглядової косметики, він тримається довго на волосі. Тому саме якщо ви шукаєте підхід до альдегідів, якщо ви хочете, щоб вас така вуаль-хмаринка супроводжувала з вами, я вам дуже раджу спробувати п'ятірку саме ось у якомусь доглядовому, <laughs> у вигляді доглядової лінійки, тобто або масло для волосся, або димки для волосся. Наступний парфум від Chanel, який попадає під категорію аромат вуаль, це Jersey. В мене у концентрації парфум, екстракт. Я не знаю, як звучить туалетка, мені дуже цікаво. Ну, зараз вже парфумерна вода в туалетку, мабуть, вже не знай, не знайти. От парфумерна вода як звучить, бо ось саме екстракт звучить дуже-дуже тихо. Про що аромат? Аромат про дуже делікатну лаванду. Це я вам кажу як нелюбитель лаванди. Тобто тут лаванда вам, скоріш за все, сподобається. Я думаю, як і любителям, так і нелюбителям лаванди. Відтінена трошки-трошки цитрусовим натяком і ванільним натяком. Про це я вже казала, що ваніль тут не звична у сприйнятті, як ми її собі уявляємо. Тобто це не кондитерська ваніль, звичайно, не прикопчена стручкова ваніль натуральна, а просто як натяк на м, така риса солодкості. Ну, це навіть не солодкості не можна назвати. Ну, якщо от собі уявити, якщо ми нюхаємо якісь квіти, і там є ванільний нюанс солодкості, от якась така натуральна солодкість, оце натяк цієї ванілі. Ну, тобто я навіть його ванільним не можу назвати, але ж лиш такий, лиш натяк, скажімо, навіть не натяк ваніліну, я не знаю, якась така натяк ванільної цитрусовості, скажімо так, яка відтіняє оцю дуже-дуже делікатну лаванду. Він настільки тихий, настільки делікатний, що це в мене один з ароматів для сну. Інакше він просто губиться в, у вирі <laughs> подій дня, коли ти рухаєшся, щось, щось робиш, ти занадто активний для цього аромату, або медитувати треба в цьому ароматі, або читати якусь дуже спокійну книжку, або ось йти в ліжко в цьому ароматі, бо він дуже, дуже спокійний, дуже-дуже тихий. Це моя велика претензія до цього аромату, бо композиція сама неймовірно елегантна, неймовірно вишукана, неймовірно гарна. Але ось зі стійкістю і з гучністю тут, звичайно, велика, велике питання, велика в мене претензія до цього, але от як аромат вуаль, він свою <laughs> функцію виконує в цьому плані. Наступний аромат. Отже, наступна це Angélique Sous La Pluie, Ангеліка під дощем від Маля. І, чесно кажучи, я очікувала від неї щось трошки інше, коли купляла з думкою про Ангеліку від Герлен. Там вона така ванільна, зелено-свіжа і ванільно-солодка водночас, дуже гарна, дуже така позитивна. А ця Ангеліка мене <laughs> здивувала своїм звучанням. Я її от зараз перед відео нанесла сюди. Здивувала вона мене своєю, до речі, маскулінністю. Я чомусь думала, що це буде така а, дуже легка Ангеліка, але дуже витончено жіночна, а вона повернулася в інший бік, а вона виявилася дуже ялівцевою. Тут я більше відчуваю ялівець, ніж саму Ангеліку. Тобто для мене це аромат скоріше про деревину. Я б навіть не сказала, що це для мене парфум про деревину, хоча це Eau de Parfum, здається. Не бачу я концентрацію. Але <laughs> робив її Елена і зробив він її у своєму стилі колоня. Тобто для мене це скоріше колонь. Колонь про, так, Ангеліку, звичайно, але більше про ялівець. Ось такий, якщо ви шукаєте якісний, гарний колонь про ялівець <laughs> за неймовірно високу ціну, то ось ця Ангеліка, вона для вас. Він для мене виявився більш маскулінним, як я сказала, бо тут дуже така виражена оця аж одеколониста деревина. Тому для мене це, це, на жаль, ні.
Тому, ну, через свою цю одеколонисту маскулінність це виявилось для мене розчарування. Але він ось такий також парфум-вуаль, парфум колонь, скоріше, не парфум. Так, наступний. Наступне, якщо ми говоримо про ялівець, я вам покажу, в мене є два семпли від Valmont. Це швейцарський бренд з їх білої лінійки. І в парфумерному чаті, до речі, всім привіт <laughs> з парфумерного чату, обговорювали, ну, дуже так швиденько цей бренд. Що я маю сказати щодо взагалі парфумерної лінійки Valmont? Це якісно зроблені парфуми. В мене є огляд на цей бренд, я вам на, на всі їх лінійки, там не на всі парфуми, бо не всі, майже на всі парфуми, бо не, не всі були представлені, не всі були в мене час, не було час про всі розказати, але про більшість я розказала. Так от, якість, звичайно, дуже гарна, але ціна, ну, вони того не варті. Але повертаємося до ялівцю. В них є такий парфум, який називається Casanova, і він от про ялівець. Якщо ви подивитеся, бо дивилися вже мій огляд на Valmont, там я про нього розповідаю. Це один з, мабуть, мені там сподобалось один-два, тобто один з небагатьох парфумів, які мені сподобалися з білої лінійки. Ялівець дуже відчутний, я такий, я не можу про нього сказати яскравий, бо це якраз і є аромат вуаль, він дуже-дуже тихенький, але от нота ялівцю дуже яскраво відчувається. І а, інший Fizzy Mint. Чому я показую їх разом? Ну, по-перше, тому що вони так і звучать, обидва дуже тихо, такою вуаллю сідають. А по-друге, я їх змішувала. На одну руку наносила Fizzy Mint, це про таку м'яку, от, ну, не яскраву м'яту, от як у доглядовій косметиці. І такий самий ялівець. Начебто це щось з доглядової косметики з нотою, з віддушкою ялівцю. І вони, до речі, дуже гарно ось разом звучать, якщо на одну руку нанести один і на інший зап'ясток я наносила інший. Просто не стану їх рекомендувати, тому через ціну. Якість мені тут подобається, вони <laughs> трималися, мабуть, навіть довше, ніж Chanel Jersey, ой, і навіть чим оця Ангеліка, але ну, дуже-дуже дорого за таке тихе і коректне звучання. Вони так, вони таким кремовою вуаллю сідають. Ось хтось у чаті дуже правильно сказав, це як якщо в тебе вже аж занадто багато грошей, ти так зробив собі маску Valmont, намастився кремом Valmont за крило літака і потім наніс оці парфуми, які звучать дуже-дуже тихо, але вони такі дуже коректні, дуже м'які, дуже приємні, але ж ціна. І наступний, наступний у нас цитрусовий парфум. Це Lorenzo Villoresi Aura Maris. Це про цитрусу, начебто назва нас відсилає до акватики в піраміді, там нічого акватичного нема, але з літнього є цитруси. Є цитруси, є деревина, це те, що відчутно. Це такий собі колонь. Насправді це туалетка, але по сприйняттю, по тому, як він тримається, як він по гучності, як він звучить, то це колонь. Якщо почитати відгуки, його здебільшого сварять, ну, через нестійкість, через дуже таку занадто тихе таке звучання, але він, як композиція, знову ж таки, дуже гарний і може з Jersey позмагатися. Я б не сказала, що він по красі уступає, по, по красі програє Jersey. Тут, якщо подивитись піраміду, заявлені пачулі, нарциси, жасмин. Але якщо ви його нанесете, ви їх не знайдете. Ці такі гучні, так здавалось би, характерні ноти, ними тут і не пахне буквально. Пахне м'якими, приємними цитрусами з деревиною. Ось на літо, на дуже спекотне літо, він дуже приємний, він гарний, він також він створює таку вуаль. Тобто він навіть не створює аромату навколо вас, він створює вуаль. Пахне приємно, дуже тихо, ненав'язливо. Ну, якщо ви любите не гучні, дуже-дуже такі коректні аромати, то це дуже гарний варіант. Взагалі Villoresi роблять дуже якісні парфуми. І останній на сьогодні це моя новинка, яку ви бачили нещодавно, це Atkinsons Rose in Wonderland у формі масла. Я вам його вже розпаковувала, про нього перші враження розповідала. І ось ці дні я його також ношу, наношу, так як я і казала вам при розпаковці, що, мабуть, його можна аж отак намащувати на руки. Я так і роблю, тобто використовую його як не парфум, не просто парфумоване масло, а як масло для тіла саме, тому що він дуже-дуже ніжний і тихенький. Чим пахне? В принципі, як були мої перші враження, якщо ви дивилися відео, якщо не дивилися, я прикріплю. Так вони і залишились. Це дуже така тиха, скажімо, конвенційна, тобто впізнавана троянда, як всі її знають з доглядової косметики, з тоніка для обличчя, з трояндової води, з трояндового шампуню. От для мене це трояндовий шампунь. І мені цей аромат подобається. Тобто багато людей не люблять троянду взагалі, в принципі. А багато хто сварить парфуми за їх отаке шампунисте звучання. Мені подобається саме це в цій троянді. Мені подобається, що коли ти намастишся цією трояндовою олією, таке враження, що ти тільки но вийшов з душу, вимив волосся трояндовим шампунем, але він настільки стійкий, що цей шлейф, оця ароматна вуаль оцього шампуню трояндового, вона з тобою весь час. Досить він стійкий, але дуже-дуже тихий. Тобто, щоб його почути, треба занурити носа, так прикластися носом до того місця нанесення, куди ви його намастили, цю олію, його, її, цю олію. Ось. Але дуже приємна, тонка така троянда. Тобто ви маєте дійсно любити троянду і шампунисте звучання. Такий невеличкий спойлер, я замовила собі ще одне, а ще одну, один флакон олії від Atkinsons іншого аромату, ви скоро побачите якого, тому що ну, дуже мені сподобалась якість, по-перше, <laughs> презентація, звичайно, просто шикарна. Тобто ви ще побачите цей флакон, я зроблю відео про парфумовані олії, які в мене є, і там ви ще побачите цей флакон, я ще про нього розповідатиму. Ось, але він дійсно, не можна його назвати парфумом, бо не всі парфумовані олії такі тихі. Так, наприклад, від Акампера, який я вам показувала, він дуже гучний. Він як, ну, гучніший за будь-який екстракт. А це, це дійсно таке олія вуаль. Все, ось мій перелік таких легких парфумів, які створюють просто вуаль навколо вас. Я взагалі люблю так погучніше, але інколи хочеться і трошки відпочити від гучних ароматів, і тоді ось <laughs> я звертаюсь до тих, які я показала вам сьогодні. Пишіть, якщо у вас є, звичайно, улюбленці або щось таке по якості, що вас вразило, або щось дуже ніжно, м'яко, гарно звучить, і ви можете порадити. Давайте зустрінемось в коментарях. Бувайте!